Вперше в історії ГУР знищили російський гвинтокрил МІ-8 за допомогою морського дрона. Хмельницьких прокурорів з фейковою інвалідністю не можуть звільнити. Тарифи на транспортування газу збільшуються в понад 4 рази з 1 січня. Українці масово повертаються до окупованих територій. Та як за допомогою порно можна вивчити іноземну? Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун. Вітаю! Вперше в історії бійці ГУР знищили вертоліт МІ-8 за допомогою морського дрона «Магура». Сталося це сьогодні під час бою в Чорному морі в районі миса Тарханкут, тимчасово окупованого Криму. В результаті застосування ракет Пі-73 Sea Dragon і був знищений російський вертоліт. Ще один вертоліт отримав вогневе ураження. Сьогодні зранку росіяни застосували комбіновану атаку по Україні. На столицю летіли «Іскандери» та керовані ракети Х-59, Х-69. В одному з районів Київщини сталося часткове руйнування житлового будинку. А в самому Києві уламки ракет впали на приватну будівлю в Дарницькому районі. На щастя, без постраждалих.
А там стати можна дрон? Ні, так вона хорошо.
Також росіяни завдали удару по Шостинській громаді на Сумщині. Внаслідок обстрілу пошкоджено 12 багатоповерхівок, 2 освітніх заклади та об'єкти соціальної інфраструктури. Тим часом росіяни продовжують лякати українців «Орєшніком». Проте, як заявляє експерт з питань авіації Валерій Романенко, в РФ всього залишилося максимум 2 «Орєшніка».
Дійсно, у Росії мінімально 1-2 орешника ще є, але не більше на даний момент. А орешник – це не серійний виріб.
Але це якось не дуже тішить. Китай готується до війни з США. Тайвань все ще є причиною розбрату. Нарощується ВПК та підготовка військових. Також, як пише The New York Times, Китай зламав Міністерство фінансів США та отримав доступ до секретних документів. Що ще вказує на підготовку до нової війни та як до неї готуються, розкажемо далі в сюжеті.
Китай готується до війни зі США за Тайвань. Такими заголовками нині рясніє світова новорічна преса. На думку західних ЗМІ, Пекін демонстративно посилює свої повітряні сили сучасними винищувачами, натякаючи на перевагу у повітрі.
Китай, в принципе, продолжает развивать и выстраивать свою авиационную промышленность. Вот, и для того, чтобы, условно говоря, переходить к более современным и более продвинутым технологиям и воздушным судам.
Так, у мережі з'явилося відео із двома військовими літаками в небі над китайською провінцією Сичуань. Все б нічого, але дивна форма літальних апаратів породила багато чуток у пресі.
Схоже, що ще один новий китайський бойовий літак уже надійшов на льотні випробування, і це також удосконалена малопомітна безхвостова конструкція.
Однак, як відомо, в китайському сегменті інтернету, жорстко регульованому державою, просто так нічого не з'являється. Відео в мережу злили самі китайські військові, запевняють як вітчизняні, так і західні аналітики. Причому за один день китайці навмисне розкрили інформацію відразу про кілька своїх передових військових проєктів.
Well, China certainly stirred things up when they unveiled two new fighter jets, a new aircraft carrier, and a new avionics platform in one day.
Китай, звичайно, розбурхав громадськість, коли представив два нові винищувачі, новий авіаносець і новий авіаційний комплекс радіовиявлення та наведення в один день.
And if you're like me asking why all this in one day, well, it turns out this was the 131st birthday of Chairman Mao.
Якщо ви, як і я, питаєте, чому все це сталося в один день, ну, виявляється, це був 131-й день народження голови МАО.
So obviously they were celebrating him. We're going to take a look at the fighters they released. We're going to talk about what sixth generation fighters are and are these six.
Таким чином, впевнені американські експерти, Пекін шле чіткий сигнал Сполученим Штатам про теоретичну готовність вести війну на абсолютно новому рівні. Помічений напередодні в Китаї винищувач може виявитися тактичним бомбардувальником, про розробку якого раніше повідомляли ЗМІ. Йдеться про досить велику машину, яка отримала кілька двигунів.
This is the first sixth generation fighter, or the newest fighter that went flying.
Отже, почнемо з відео. Це перший винищувач шостого покоління або найновіший винищувач, який піднявся у повітря.
Kind of looks like a Dorito, in my opinion.
Він безхвостий, і я думаю, всі винищувачі КЕР – винищувачі наступного покоління для завоювання панування у повітрі, які можуть скласти конкуренцію США, а також деяким з її союзників, усі вони будуть безхвостими.
Now, this one was accompanied by the along the trailing edge of both wings. It's tailless, which that is the one thing I think all NGAD, next generation air dominance fighters that are in competition, the US as well as some of their allies, they're all going to be tailless.
Така форма літака без хвостового оперіння зменшує ефективну площу розсіювання.
So this one is tailless, which you reduce some radar cross-section, you reduce some signature, as well as you might just need it.
Ви зменшуєте деяку сигнатуру, вам це може знадобитися.
Максимальна швидкість такої машини може становити 2,5 махи, а крейсерська – 1,5. Бойовий радіус бомбардувальника експерти оцінюють у 3000 кілометрів. Що стосується озброєння, то до його складу, судячи з фото та відео, можуть входити 8 крилатих ракет, які будуть знаходитися у внутрішніх відсіках.
And that's a large aircraft.
Літак близько 70 футів завдовжки, і це великий літак.
Also appears to be a very large aircraft. Again, kind of leaning towards rather large weapons bay, I'm assuming here.
Знову ж таки, якщо ми подивимося, то можемо побачити досить великий відсік для озброєння.
So able to carry large payloads. I think a more long-range strategic strike, as well as the wheels.
Цей літак здатний нести велике корисне навантаження. Його можна використовувати при дальньому стратегічному ударі.
You see they're canted here. In my mind, it also kind of looks like a
Більше інформації про нові китайські літаки шостого покоління поки що немає, та й навряд чи з'явиться, запевняють аналітики. Китай показав світові все, що хотів, а далі Північно-Атлантичний альянс та США нехай думають самі.
Це більше демонстративна історична позиція Пекіна, яку вони хочуть показати світу.
Варто також відзначити, хоч розміщене відео в інтернеті виглядає напрочуд правдоподібним, це ще не означає, що його справжність підтверджена. Залишається можливість, що літак був спеціально сфабрикований китайською владою.
Поки що важко сказати, як саме вони будуть використовувати ці маневри, ну, вірогідно, намагатися залякувати та демократичних однодумців. Навряд в них щось вийде, але те, що це відбувається, дуже чітко показує, ким є Китай і чому ніхто не може на нього покладатися.
Експерти впевнені, передбачити та спрогнозувати реальну поведінку Піднебесної у сьогоднішній ситуації не можна. КНР може обмежитися лише злитими фотографіями своїх військових новинок, грізними заявами і черговими навчаннями поблизу Тайваню, так і напасти на сусідів без попередження.
Він почне або не почне війну, залежно від власної абсолютної влади, абсолютної волі. Тобто тут вирішує винятково одна особа на планеті – це Сі Цзіньпін. І те, що він готується до війни, це очевидно.
Тож американські військові генерали вже заявили про розробку планів заходів у відношенні Китаю на випадок його агресії. А ВМС Сполучених Штатів пообіцяли за необхідності направити наступного року до берегів Тайваню свої кораблі для забезпечення додаткової безпеки.
В прокуратурі дійсно працюють одні інваліди, тому звільняти немає кого. Офіс генпрокурора не зміг підтвердити підробку інвалідності 67 прокурорів Хмельницької області. А тому звільнити чи притягнути до відповідальності просто неможливо. Ось таке вам службове розслідування. Газ може подорожчати. З 1 січня 2025 року тарифи на транспортування газу для внутрішніх споживачів зростуть у 4 рази. Зростання пов'язане з тим, що через припинення транзиту російського газу доходи оператора ГТС України суттєво зменшуються. Рішення було ухвалено 30 грудня на відкритому засіданні НКРЕКП.
Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.
Але, наголошую, тарифи збільшили саме на транспортування.
Тим часом до Маріуполя повернулася третина довоєнних мешканців. Про це заявляє радник мера Петро Андрющенко. Їдуть в окупацію, бо людям начебто просто ніде жити на підконтрольній частині України.
Ну, повертаються в першу чергу з території України, як це не жалко. Дійсно, ця статистика велика по іншим громадам, вона, на жаль, ще більша. В Маріуполі 30% повертаються, намагаються принаймні повернутися. В першу чергу ті люди, в кого залишилось житло, вціліло, а по інших громадах, в першу чергу Запорізької, наприклад, області, там, де фактично житло залишилось, все вціліло, ця статистика становить вище. Питання дуже просте. З одного боку, ну, тобто причина дуже зрозуміла. Причина – відсутність достатньої підтримки, давайте так скажемо, і відсутність вирішення житлового питання на території України. Людям банально немає де жити або жити за який кошт. Тобто, якщо вони працюють, не вистачає грошей для того, щоб забезпечувати своє життя і забезпечувати оренду житла. Тому, на жаль, люди змушені повертатись. І є різні історії. Це абсолютно не ідеологічна історія, я просто наголошую на цьому.
І, на жаль, не тільки в Маріуполь, але й в інші окуповані міста. Схоже, якесь з міністерств свою місію і роботу провалило. Повертаються й артисти до Росії. Мова зараз йде про артиста королівського балету, який вирішив покинути Лондон та переїхати до Росії. Звати його Сергій Полунін, родом він з Херсону. Що керує артистами, які повертаються назад до диктатури, розкажемо далі.
Профукати усе – під таким гаслом минає рік для всесвітньо відомого артиста балету Сергія Полуніна. Він народився у Херсоні та став наймолодшим членом королівського балету Лондона, проживши більшу половину свого життя на Заході, маючи неймовірні перспективи, все покинув та переїхав до Росії. Це сталося напередодні російської анексії Криму та Донбасу.
В одном из интервью ты говоришь, что я потерял на Западе все. Но для меня было очень важно в России получить поддержку, признание и веру в себя. Получил?
В России я получил любовь, семью и быть в мире с собой. То есть моя совесть чиста.
Навіть не фани балету чули про Полуніна, адже мало хто з росіян може похвалитися такою любов'ю до диктатора, а тим більше його портретом на серці.
Путин для меня ангел. Вот я его вижу как... Потому что я не смотрю на людей в таком материальном мире. Я смотрю на энергетику, на нашу оболочку, да, вот как она светится, какой посыл. Вот, и Путина я вижу Таким ангелом, который был послан свыше. То есть этот лидер, он действительно от Бога дан России за какие-то, наверное, хорошие, <laughs> хорошие дела или заслужили. Вот, может, прошли свои испытания, мучения. То есть в стране дается тот лидер, на которого страна заслужила. Вот. А мне кажется, он такой самый сильный, самый правильный лидер. Проходит время, и ты убеждаешься, правильные решения, какие принимаются. В целом я очень как бы поддерживаю это движение, ту стратегию, которую этот лидер, этот ангел выбрал.
Но возвращаясь к тому, что вот эта вот защита Владимира Владимировича, она как будто интегрирована в меня как одно из миссий.
Це інтерв'ю 2023 року. Російська армія залишила по собі зруйновані вщент українські міста, катування військових та цивільних, зґвалтування. Тисячі українців покинули свої домівки та втратили близьких. У Полуніна ж вже 3 Путіна на грудях. І ось в кінці 2024-го танцівник заявляє, що його переслідують. Чиновники скасовують концерти. Артист такий збентежений, що плутає у тексті букви і все виглядає суцільним потоком свідомості. Хоча, ймовірно, він завжди був таким неписьменним.
Три раза за мое последнее пребывание в России я оставался совсем без денег. Это страшно, когда у тебя дети, а ты видишь 1000 рублей на счету. Иногда приходилось экономить на еде, иногда не было денег на памперсы. А если так уважаете частные мероприятия, то зачем «Единая Россия» забрала у меня даты в декабре в Крокусе в 2023 году? Не заплатили, не попросили, а просто забрали мою дату. Также не одобрили мне грант на выступление в Мариуполе. В Министерство культуры ходил, сказал, используйте меня бесплатно. Ни разу так и не позвонили. Забрали пушкинскую карту на мои шоу. Госаппарат убрал в последний момент с празднования Херсона. Не поддержали ни одну из моих идей, которую я хотел и для «Единой России» сделать, и для России, и для Крыма.
Начебто російська влада пояснює свої дії тим, що нещодавно Полунін записав звернення, у якому повідомив про бажання емігрувати з такої любої йому Росії. Ось це відео. Переляканий Сергій Полунін, оглядаючись на всібіч, запевняє, йому з родиною на території РФ небезпечно. Хтось стежить, ламає паролі та надсилає якісь посилки. При цьому правоохоронці на звернення не реагують. А він же не якийсь пересічний росіянин, а один з найвідоміших лобістів путінізму на Заході та ярий спонсор так званої СВО.
В Министерстве обороны не обеспечили ворюги вонючие там солдат брониками, автоматами поначалу и так далее. Блин, скидывался, отдавал 90% моих заработков
До сих пор помогаю. Сейчас 10 дронов посылал нашим пацанам. Блин, делаю. Понимаете, тяжело, тяжело. Блин, денег нет, нет. Все отдаю. Блин, нужно детей проспонсировать. Спонсирую. Блин, что нельзя дать, блин, одного хотя бы охранника в Севастополе, когда приезжаю? Что нельзя здесь, прошу, уже ни одну службу прошу, ни одного человека. За мной слежка. В МВД, если обратиться, заплатите, блин, все сделаем. Вы что, блин, без денег вообще ничего не делаете? Пошел в аппарат президента там по каким-то вещам для Путина дела делать. Че, поржали, что я без мешка денег пришел? Ну, работаем.
У грудні Полуніна звільнили з посади керівника Севастопольського театру опери та балету, але причини невідомі на загал. До цього він відійшов від керівництва Академії балету Севастополя. У соцмережах Полунін погрожує продати квартиру, але поки що ніхто з офіційних персон не намагається прилаштувати балеруна. Свою функцію для імперії він перевиконав.
Если вам на меня, мне тоже на вас.
Куди ж веде стежка Манкурта? При цьому настільки нерозумного, що він захоплюється найкривавішим диктатором 21-го сторіччя. Зазомбований танцівник запевняє, що йому відкриває свої обійми Сербія, але поки що він лише погрожує зібрати свою валізу до неї.
Іноземну мову можна вивчити, читаючи книжки, дивлячись фільми та серіали. Утім, є і ще доволі унікальний метод. Ні, не Ілони Давидової, а китайця, який освоїв японську за допомогою порно. Для цього блогер передивився аж 4500 роликів. Проте робив він це не спеціально, просто захоплювався японським порно, доки не зрозумів, що він вільно розуміє та розмовляє японською. Аби перевірити себе, хлопець склав тест з японської і отримав майже ідеальний результат. Як вважаєте, гідний лайфхак? Це всі новини, які ми встигаємо вам розповісти на цю хвилину. Вже о 16:00 чекайте повний інформаційний випуск. А поки діліться своїми враженнями в коментарях та не забувайте поставити лайк під цим відео. Для нас це дуже важливо. До зустрічі!